Насправді, коли ми планували цей проект, ми мали на меті реалізувати певні заходи на виконання регіонального плану дій щодо резолюції 1325 «Жінки, мир, безпека» у розділі підготовки фахівців, які працюють з постраждалими особами, які працюють з випадками домашнього насильства, гендерно зумовленого насильства, насильства в період конфлікту, сексуального насильства під час війни. І ми, правильно ви сказали, не лише підвищуємо спроможність суб'єктів, а ми також виявили іще потреби, що стосуються саме вирішення цих нагальних питань. Ми мали зустрічі в громадах Рівненщини, це 15 зустрічей з керівництвом громад, з відповідальними працівниками, соціальними працівниками. І що нам вдалося відслідкувати? Ну, найперше, це кадровий голод. Не всі громади мають психологів. І якщо навіть громада має психологів, центр надання соціальних послуг, психологи потребують підвищення кваліфікації, навчань, які допоможуть їм реально працювати з постраждалими. І так само дуже важлива тема – це робота з кривдниками, тому що випадок домашнього насильства, насильства за ознакою статі, він, як правило, має в складі своєму декілька осіб, це постраждала сторона і сторона, яка вчинила правопорушення, і зовсім неправильно працювати лише з однією стороною. І в тому плані, якщо допомога надається в загальному уявленні постраждалій особі, то з кривдником більше працює поліція, це силові методи, вони не завжди дієві. І тому ми пропагуємо все-таки такі речі, щоб запрацювала норма закону, коли кривдника направляють на програму для кривдника і відбувається корекція його поведінки на зменшення агресії. Наші тренінги для психологів і соціальних працівників, які працюють з постраждалими, це надзвичайно важлива складова проєкту, оскільки наші учасники і учасниці живуть у громадах, територіальних громадах, віддалених громадах від обласного центру і певним чином дуже сильно потребують ось цієї такої фахової підтримки, супервізії, спілкування, обміну досвідом і навчання від такого потужного тренера, тренерки, якою є Олена Кальбус, яка має багаторічний досвід практичної діяльності і разом з тим поєднаний він неї з сильною теоретичною базою і підготовкою. І те, що відбувається протягом 3 днів, це безперечно той величезний ресурс, який отримають наші громади у вигляді фахового підсилення своїх фахівців, які працюють з випадками гендерно обумовленого насильства, домашнього насильства. І якщо буде така потреба, то і з випадками СНПК, тобто сексуального насильства під час конфлікту.
Дякую, що є такий проект. Дякую і Українському жіночому фонду, і Ла Страда України, і ЮрФем, і всім колегам і коліжанкам, які до цього долучаються. Це дуже важливий проект, направду. І в рамках цих тренінгів, напевно, найбільшу увагу я звертаю на ресурс самих психологів, який полягає в тому, щоб була повна поінформованість про те, що це за явище насильство, гендерне обумовлене, домашнє насильство, інші види, про те, як працює нормативна база, як вона пов'язана з тим, яку допомогу ми можемо надати. Це про те, які ресурси громади є, хто за це відповідає, хто суб'єкти. І обов'язково це величезний розділ про те, як взаємодіяти з тими жінками, які постраждали від насильства в їхніх сім'ях чи з їхніми партнерами чи партнерками. Тому тут дуже важливі і вміння, навички консультування, навички надання інформації, навички активного слухання, вміння задати питання, підсумувати. Це невербальні знаки, які можуть об'єднувати людей, а можуть їх роз'єднувати. І, власне, ми присвячуємо багато часу на цьому тренінгу якраз тренуванню оцих різних етапів взаємодії з постраждалими особами, а також говоримо про те, де і яким чином шукати цю допомогу, які є алгоритми надання такої допомоги на місцях.
Ми взнали багато нового, розібрали практичні приклади, і це, я думаю, допоможе в роботі, тим більше, що надзвичайно прекрасна організація і керівник тренінгу, ну, просто неймовірний.